Слава Україні! Розпочалася триста сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних удари та здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність вздовж державного кордону, ознак формування його наступальних угруповань не виявлено. На Слобожанському напрямку вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Глибоке, Красне, Стариця, Огірцеве, Новомлинськ, Дворічна та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстрілював з танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Берестове, Тавільжанка, Табаївка, Крохмальне і Першотравневе на Харківщині, Новоселівське, Стельмахівка, Коломийчиха, Першотравневе і Площанка Луганської області та Ямполівка, Торське, Діброва і Григорівка на Донеччині.